Привіт.
Привіт.
На, тримай тобі подарунок від Державної прикордонної служби.
Дякую.
Дякую тобі за підтримку наших хлопців.
Це
Бережи тебе Бог, все буде гаразд. Слава Україні!
героям слава! Мене звуть Гліб, мені дванадцять років. Я багато раз бачу, як улыбки появляються на лице. Я, мені так приємно. Цукерки там, шеврони, і то, балаклави можуть дати, що ще. Турнікет можуть дати. Це як повезе. Це папа танкіста. Це папа ще був танкістом. У мене тут бригади є. А це розвідка вже.
Все. Давай, на все добре.